Получається, що після цього, як я підключив кондиціонер до нашого акумулятора інвертора, пропали показники додатка <laughs> акумулятора. Я не знаю чого. Треба буде почекати, хай він зараз відновиться. І зараз подивимося. Получиться, що один плюс в ньому є. То, що він дає півтора кіловата, це хорошо, звісно. Але гріються провода, і така робота є ненормальною. Воно щось загорить нафіг ще тут ця історія. Поэтому єдиний плюс цього прибора, я йому даю все-таки плюс. Не прибора, а цього нашого безперебойника, мать тіті. Це те, що він дає зарядку тридцять ампер. Дивіться, як буде видно, не видно. Екран ще такий двадцять п'ять і два зараз дає. Зараз покажемо. двадцять п'ять і п'ять. Ну от. Ось такий струм заряду. Ну, це єдиний плюс цього, цієї приблуди. Бо під навантаженням він не може працювати довго. Провода гріються, і це небезпечно.